Українські комікси. Як живе ринок вітчизняних мальописів? Про це нам розповів Богдан Кордоба, видавець UA Comix і триста тридцять три та волонтер. Розмову з ним веде Влад Бундаш. Ось я запитую, говорю просто слово комікс, і пан Богдан каже мальопис. Я кажу, а яка різниця? Він каже, ну тут є чітка ієрархія. Давайте пояснимо нашій аудиторії, чому.
Ну, того, що коли ми говоримо комікс, ми розуміємо, що це більше американська культура, і це ті американські комікси, про які всі добре знають: Спайдермен, Супермен, Бетмен і блокбастери в кіно. А мальопис – це не ми придумали, насправді це слово вживається ще з п'ятдесятих, його вживав і Перфецький, і потім інші, хто займалися мальописами, вони себе назвали мальописцями, і відповідно ми умовно відроджуємо це слово. Спочатку в дві тисячі сімнадцятому я люблю вважати наше видавництво і інші українські видавництва, які виникли в той час, що були Вовкулака, Леопольд трішки раніше, тими, хто почав відроджувати коміксову культуру в Україні.
Угу.
Та насправді ми спочатку теж всі говорили комікси, просто для того, щоб було більш зрозуміло і привертати до цього питання увагу. Але чим далі, тим більше видавців доєднувалося, і вийшло якось умовно природнім чином, що ми почали говорити слово мальопис. У нас е, в середовищі е, коміксистів, мальописців може хіба різнитись думка, чи варто використовувати слово мальопис на позначення виключно українських речей.
Угу.
Е, це якраз умовно політика нашої редакції U A Comix, що ми використовуємо слово мальопис виключно на позначення українських історій. Ну і ми видаємо насправді е, переважно за от чотирнадцятого жовтня нам буде вісім років, за цей час ми видали сто історій.
Вау.
Так, плюс-мінус. І, ну, десь відсотків дев'яносто це все український автор, українська історія, український художник, мальописець, мальописиця. І, відповідно, ми так собі це розуміємо, бо наші колеги по цеху час до часу називають там мальописами абсолютно все. Ну, вони використовують за кшталом, як типу, як слово комікс на позначення всього, вони використовують мальопис на позначення всього. От, але та, в Україні побутує більше слово мальопис, насправді.
Це доволі цікаво. Ось ви зазначили, що ви як видавництво працюєте вже вісім років. Я встиг подивитися ваші два інтерв'ю. Початок, зокрема, в двадцять першому році, це якраз після того, як відбувся цей пік коронавірусу, ви розповідали, як змінився ринок.
Угу.
І інтерв'ю за двадцять третій рік, коли ви говор-, розповідали, як змінився ринок мальописів після початку повномасштабного вторгнення. Ви, зокрема, зазначили, що дуже багато викликів. Деякі видавництва закрилися або зменшили роботу. Художники, художниці, митці, загалом, хто займається створенням мальописів, пішли на фронт. Багато кого ми втратили. Але тут мені цікаво ось це сенсове навантаження мальопису. Для вас особисто, чому він важливий зараз для нас? Чи він на часі? Тому що багато хто цим може маніпулювати.
Ну, це питання не тільки в мальописі, це питання в культурі. Культура завжди на часі. Не може бути культура не на часі і поза політикою. І я це говорю на усіх інтерв'ю, де мене запитують <laughs> щось схоже, що е, культура – це насправді наша стіна і наш найбільший е, захисний бар'єр, який може бути від окупанта і агресора. І чим більше ми будемо вкладати в культуру зараз, тим більше ми будемо мати захист пізніше. Ну і так само комікси, ясно, що це там мальописи культурний продукт, але у нас, до прикладу, був проект «Інкер», е, спільно з редакцією «Що там», де ми задокументували дев'ять випусків, було по чотири історії, і це виходить, ну, умовно, близько тридцяти двох історій на реальних фактах, де були реальні інтерв'ю з реальними людьми або родичами загиблих військових на різні тематики. І це теж про документування війни тут і зараз. А окрім того, ми, ну, моя позиція така, що ми маємо розповідати світу, як ми переживаємо цю війну, що вона для нас, і щоб ці сенси не набували інших значень, коли вони виходять умовно з нашого дому, тобто за межі України, коли це все перекручують. Бо якщо ти не створюєш культуру, якщо ми не будемо створювати культуру, цей вакуум дуже швидко заповнить російська культура. Що в нас, що за кордоном. І ми знову будемо мати ті самі виклики.
Так, абсолютно, я тут з вами згоден, і мені здається, що тут варто завжди нагадувати, коли росіяни приходять на наші землі, окуповують міста чи інші населені пункти, вони знищують нашу історію, наші бібліотеки, наші культурні заклади, тому що вони розуміють, що це про нашу пам'ять і загалом про наш етнічний національний код. Повертаючись до мальописів, я з дитинства пам'ятаю, я любив комікси, мені їх не часто купували, тому що вони були доволі дорогі.
Угу.
Але мені завжди було цікаво, яка команда працює над тим, щоб створити цей комікс. Тут зараз у нас в Україні мальопис.
Угу.
Ось з вашого досвіду, скільки людей працює над один мальописом? Тобто я розумію, це має бути автор, хто це пише, потім має бути художник чи художниця. І як це довго створюється, який тут продакшн, як то кажуть.
Ну, все доволі різно, як так, від випадку до випадку залежить, але найменша команда, яка працює над мальописом, це п'ять людей.
Угу.
І до най... поки що найбільша команда, яка у нас працювала над створенням одного, це було щось двадцять одна людина, де просто було купа авторів, купа художників, потім і верстальник, верстальник шрифтів, кольористи, от, е, редактор, е, коректор, потім знову ще окремий редактор. Але загалом це десь п'ять людей над створенням одного мальопису, в залежності від об'єму. Ну, наша редакція зараз дійшла до такого результату, що ми можемо створити, як показали теж наші практики під час вже повномасштабного вторгнення, максимальна швидкість нашого видавництва – це сто шістдесят сторінок в місяць мальованих, це типу чотири окремі історії по тридцять дві сторінки, плюс-мінус. А загалом, щоб було щось таке не суперспішне і трохи осмислене, від трьох місяців до двох років, трьох років. От зараз у нас буде виходити мальопис «Пожирач гріхів».
Угу.
Над його створенням ми працювали п'ять років.
Про що він?
Про Донбас, автор Олександр Мехет. Історія про те, як поселенці заїхали в, з Британії, Віктор Х'юз, який засновує Х'юзівку, яка стає Юзівкою, яка стає Донецьком. І оця історія, яка починається тоді і закінчується в дві тисячі чотирнадцятому з першими окупантами, вибори, які між тим стоять перед людьми на цій землі, і все, що, з чим вони зіштовхуються.
Угу.
От, але історія, от ми тривали, майже п'ять років ми це малювали. Питання навіть не в малюнку, питання в тому, що ми підписались, почали робити ковід. Почали налагоджувати роботу повномасштабно. Сашко зараз служить, художник там теж мав свої історії, і воно так затягується. Ну, це такий, як, напевно, як будь-який культурний проект. Є якийсь умовний продакшн, який ти очікуєш, а є те, що стається в кінці, та, яка диктує.
Реальність, так. Мені тут ще цікаво дуже запитати стосовно аудиторії, так, українських мальописів, тому що, повертаючись до вашого інтерв'ю в двадцять третьому році, багато було думок, що мальописи – це залишається такою нішевою культурою.
Угу.
І я себе ловлю на думці зараз, ось коли я заходжу в книгарні, ну я не бачу окремого стенду з українськими мальописами. Чи ви до сих пір погоджуєтесь з цією думкою, що це нішева культура? Чи, можливо, за ці роки воно стало більш популярним?
Вона вже не нішева, але український мальопис насправді не має якогось свого окремого стенду на українських поличках книгарень різних. Там е, найбільше нас, напевно, виділяє серед наших там партнерів це книгарня «Сенс».
Угу.
За що їм окремо дякую. От, але здебільшого тепер є просто, типу, знаєте, там такі стелажики, комікси, манга, оце все, і ми десь там між тим.
Так, так.
Тут ще питання в тому, як працюють самі книгарні, бо хтось хоче знайомитись з нашим продуктом, хтось ні, бо ми незручне видавництво. Е, в плані того, що ми піднімаємо важкі теми. І зараз останні чотири роки у нас майже нічого розважального, називаємо так. У нас майже все про війну і сенси. І з такого умовно якогось е, не про війну це Лис Микита, <laughs> е, авторства малюнку Людмили Самось. Текст ми взяли Івана Франка, такий, який він і був в оригіналі. Остання його прижиттєва редакція в співпраці з Домом Франка. І це щось трошки інше. Ну, в плані, що нібито не про війну, але насправді, коли ти читаєш Лиса Микиту без цензури, я б не сказав, що він дуже кудись далеко втік в протистояннях і викликах, які перед цим лисом. І, відповідно, я теж розумію, що споживач, який хоче наші мальописи, це має бути людина, яка готова, проживши цей день, знову читати про цей день.
Так.
А якщо ти хочеш якоїсь більше розваг, то, відповідно, це якісь інші штуки. Плюс побутує думка, яку, з якою ми там вже перестали боротись, бо вона насправді трохи змінилась, що це все для дітей. Це теж наслідки російської ж пропаганди, буржуазна література, і пішло-поїхало, веселі картинки, оце все. Е, і ми про глибші сенси, і воно зараз теж починає давати якісь свої результати, бо е, я дуже хотів, коли я починав всю історію, робити видання про видатних українців, про яких ми замовчуємо знову через російську пропаганду. І так у нас народився проект «Шух» про Романа Шухевича в мальописі цілком прекрасно. Ми працювали разом з редакцією локальної історії, це наш спільний проект за підтримки Криївки.
Угу.
Вийшло топово. І зараз ми робимо Коновальця. І після Коновальця буде Петро Франко. І це ніби такі люди, про яких ніби чули, але яким насправді уваги приділено дуже мало. І ще є така штука, яка мені не подобається. Ми всі більше акцентуємось на тому, як вони загинули і померли, але ми не розказуємо, як вони жили. І от ті історії, які ми розповідаємо, вони якраз більше про те, як вони жили в свій час. І насправді, що не дуже, то вони відрізнялися від нас і від тих викликів, які в них були в той час.
Угу. Мені ще тут цікаво розпитати, наскільки аудиторія зараз читає мальописи, дивиться їх, розглядає, а загалом популярність в, які, в якому форматі? Тобто це друкований чи більше все ж таки електронний?
Друкований. Ми більше видавництво, яке любить все по олдскулу, ми друкуємось.
Тиражі які у вас?
Ну, по-різному, але середній тираж кожного мальопису зараз там близько трьох тисяч кожного найменування. Так от, це для українського продукту доволі непогано.
А якщо попередні роки порівнювати, це було менше?
Е, тисяча півтори.
Ого, тобто в два рази зросло.
Так, так.
І така популярність.
Ну, воно, воно накопичується. Плюс, е, незважаючи на те, що ми зараз з вами переживаємо війну, підростає наступне покоління, і наступному поколінню це теж починає бути цікаво. Бо ті, кому вчора було там п'ятнадцять-шістнадцять, нині їм по двадцять, і це вже наша аудиторія. Ми з дітьми майже не працюємо, підлітками, наша аудиторія це якраз там починаючи воно з дев'ятнадцяти і далі.
Цікаво, а більш старші люди вас читають?
Так, так, у нас було купа прикольних випадків, коли нас бабусі, от останній такий покупець на Арсеналі цьогоріч в Києві, це бабусі було ще сімдесят один.
Вау! І що вона купила?
Шуха.
Клас! Мені, мені здається, що коли ми говоримо про українські мальописи, це моя суб'єктивна думка, це колись не, не дуже дооцінена культура. Ось ви зазначили, що ваша аудиторія починається з дев'ятнадцяти років і далі.
Угу.
Але я пам'ятаю свої шкільні роки, і про мальописи в освітній програмі було ні слова. Як нам про це говорити, щоб це було більш популярним? Тобто тут йдеться про позитивну репрезентацію, тому що дуже багато кліше може на цьому бути нав'язано.
Угу. Я думаю, що відповідь на це питання криється в початку питання говорити. Це штука про те, про що треба робити з усіма українськими культурними продуктами. Старатися їх підтримувати, говорити, не зафукувати, як ми нараз любимо, а там висловити об'єктивну думку або необ'єктивну. Ну, стараємося об'єктивно все-таки якось сказати.
І балакати, купляти, не боятись пробувати, бо насправді така штука, що якщо ти хоч раз купив, байдуже, мальопис український чи іноземну якусь там видану історію, комікс, мангу, собі чи дитині, ти будеш це купляти і споживати, бо ти розумієш, це теж якийсь клас культури, який щось робить, репрезентує зі своїми правилами, з усім. Це окремий вид мистецтва, і це кльово. А якщо ти такий, типу, трохи, не знаю, переляканий і боїшся, обережний, що там читати, найбільше, що зупиняє завжди, це коли там навіть підліток там цікавиться, п'ятнадцять-шістнадцять, підходить до стільки купити, мам, там нема що читати, давай ми тобі візьмемо краще книжечку, там, ну, типа, чувак, що ти там з цього пізнаєш? Я та, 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 я завжди люблю е, таким людям підсовувати, казати, а ви візьміть Мауса Шпігельмана, там просто картинки, типу, прочитайте, якщо вам не зайде, можете повернути.
Картинки в інтернеті подивишся, теж мені. Ага. Та, насправді, тут, мені здається, питання популяризації українських мальописів, і мені здається, тут є два рівні. Перший – державний, до нього трішки пізніше повернемось, але тут йдеться далі, мені здається, про співпрацю видавництв. Наскільки ви зараз бачите ось це спільне підґрунтя, спільне бачення і вектор роботи, що якраз спільно з колегами з інших видавництв ви розвиваєте цю культуру, її популяризуєте?
Ми її розвивали, популяризували разом десь до року дві тисячі двадцять першого. Ми далі з колегами спілкуємося, товаришуємо, це там немає якоїсь таких питань. Тут питання в тому, швидше, що більшість колег все одно в своїх портфелях мають близько шістдесят-сімдесят відсотків перекладів. І, по суті, ми за вісім років досі лишаємося найбільшим українським видавництвом українських мальописів і в Україні, і за кордоном. І навіть в погані часи, коли ми видаємо там десять-п'ятнадцять мальописів на рік, ми все одно видаємо більше, ніж якщо об'єднати загальні видання у видавництв. Тому тут питання швидше того, що на ринку потрібні ще гравці, які будуть створювати історії, а не лише перекладати українські, стикатись з тими самими питаннями і викликами. І тоді воно буде якесь ком'юніті, яке може там продавлювати, розмовляти і говорити. Бо відколи я почав цю історію і цей шлях, і до, до сих пір ми умовно е, флагман в створенні українських мальописів. Є прикольна історія там Юлії Вус, яка отримала великий розголос, є там історія Борщу, ще якісь моменти. Але це швидше якісь такі, знаєте, одиночні вкраплення та штуки, mm-hmm.
Локальні.
бо е, в, в моїй перспективі, як я це бачу, ми такий собі повільний локомотив. Ми їдемо і робимо, та у нас там не завжди в видавництві все виходить супер швидко, як би хотілося, Але це знову ж питання, вертаючись до попереднього, з популяризації української культури, бо ми, як видавець, маємо долати дуже багато перешкод на шляху в популяризації, бо насправді там навіть Лис Микита, здавалося б, суперпопулярний персонаж. Ні, продажі ми не скажемо, все окей. Але коли ти там говориш про Лиса Микиту в мальописах, люди починають теж, типу, реагувати і смикати руками інколи дуже по-дивному.
Угу.
Або такі, боже, чому він такий страшний? Чого він... Чого? А це дитяча казка, на що ви видаєте дитячу казку так страшно? І ти маєш проводити такий невеличкий лікбез, пояснюючи, що Франко писав не дитячу казку.
Так, абсолютно. Це дуже важливо. Ось ви сказали про виклики, з якими ви стикаєтесь, їх дуже багато, їх треба долати. Основні окреслити?
Ем... Ну, основний, напевно, насправді, це популяризація і зацікавленість до нас, як до видавництва. Бо навіть ідучи сюди в редакцію, людина, яка мене проводила, каже, я про вас почув вперше. І я такий, о, окей, це ми живемо в такій, все одно хочемо, не хочемо трошки бульбашці і стараємося з неї, типу, виходити.
Mm. Так.
Наших читачів, ясно, більше, ніж коли ми починали, з кожним роком їх зростає. На жаль, дуже боляче, що багато класних людей загинуло з наших постійних читачів, бо у нас є такі неприємні, ну, типу, історії, коли вдова приходить, забирає там передзамовлення або ще щось. Але разом з тим, я думаю, що і нам, як видавництву, і про нас хотілося, щоб більше говорили. Тоді воно насправді буде змітати більшість перешкод, бо видавництво – це все одно бізнес.
Так.
Якщо про тебе говорять, тебе купують, в тебе є ресурс на те, щоб це все робити. Ну і зацікавленість з боку книгарень на якийсь автентичний український продукт. Хотілося, щоб брали приклад Сенсу, хотілося, щоб виділяли, бо у нас досі якась така місцями штука, і це не тільки культури стосується, що український продукт мусить пройти якусь суперапробацію, щоб українські громадяни почали його споживати. І чесно, я ніколи за все своє життя, там тридцять з копійками років, не розумію, якого біса, якщо він тут і зараз, ти можеш читати його тут і зараз. І я не знаю, на що мені, умовно, щоб там, не знаю, видавець, книга, музика поїхала за кордон, стала популярна, щоб я про неї почув. Це якась така дурна штука.
Так.
Бо в нас це теж є, бо ми присутні в Польщі, в нас є крамниця наших мальописів в Польщі, U A Comix, Краків.
Я бачив ваші мальописи в Берліні, коли був минулого року.
Так, теж там є, є постачання у нас, і ми там популярні. І купа питань, які в мене виклики з популяризацією стоять в Україні. Україна – це досі якийсь найбільш е, скала і камінь, який треба лупати. Бо на Франкфурті з тобою ручкою ці чуваки, які легенди, і такі: привіт, Богдан, як твої справи, що ти нового зробив.
Угу.
А тут ти такий, типу, чувак, який просто щось робить, перекладає. Ну, типу, воно, воно, воно геть, геть про інші ставлення. І це там навіть не про ставлення до якоїсь там відомої чи ще щось, от це якийсь такий дисонанс, що, що видавши десять коміксів за кордоном, будь-яких, ти будеш більш популярним видавцем в них в країні, ніж е, якщо я видам десять коміксів тут.
Угу.
Це доволі сумно насправді звучить. Мені здається, тут якраз це закрадається в питання популяризації, як ми маємо з цим працювати. Я згадував державу. Чи бачите ви зараз зацікавленість з боку держави? По вашій посмішці я вже можу передбачити вашу відповідь, тому що ось згадую, наприклад, слова Олександри Коваль, очільниці Інституту книги.
Угу.
Вона каже, ну, держава зараз навіть в пріоритет не бере книги, книгодрукування, розвиток, популяризацію, грошей на це багато не виділяє. А про комікси я тоді, певно, треба мовчати.
Mm. Ну, тут ще така штука, що багато хто навіть з видавців коміксів вважає себе книгою, а ми не книга. І у нас бувають інколи конфлікти в тому понятійному апараті так само, бо мальописи і комікси все-таки це окремий рух. Ясно, що ми належимо за ознаками всі до цього, але це окремий культурний продукт.
Так.
Але разом з тим, в мене різний досвід з державою. В мене є позитивний досвід з державою, є негативний досвід з державою. Але я не можу нічого чекати від держави, коли громадянське суспільство саме ще не сформувало якоїсь позиції ставлення до того, що я роблю. І це якісь окремі штуки, двіжі, типу, і виставки, де нас знають і люблять. Але немає якогось загального по палаті, знаєте. Бо, до прикладу, ми співпрацюємо зараз з Інститутом української пам'яті з паном Альфьоровим.
Угу.
Ми зробили їм прикольну заставочку на нову на, там, на Фейсбучик і все решта. І зараз там розробляємо ще пару проєктів. І насправді я відкритий до співпраці, ми приходимо і говоримо з різними державними органами. У нас є досвід, про який ми можемо говорити, але не можемо озвучувати, з ким ми співпрацювали, про те, що ми робили для наших військових інструкцій в коміксах по озброєнню, по експлуатації всяких цікавих пристроїв, бо коли ти на раші, на адреналіні, ти не завжди можеш все розібратися. Це такий, коротше, пам'ятка наліплена на бойову техніку, по якій ти просто пройшовся і пам'ятаєш, що робити.
Круто.
От, і я не можу сказати, що держава прям суперкатегорично ні, чи ще щось. То питання, насправді, очільників окремих департаментів, окремих міст, держави, і наскільки вони готові і відкриті. Бо ми, як видавництво, маємо освітній проект. У нас є дуже прикольний проект «Пан Кліторець» на Твіттері, зараз буде в Інстаграмі, про сексуальну освіту плюс вісімнадцять, бо ми розуміємо, що цю освіту моє покоління умовно проскочило.
Угу.
Бо, ну, типу, з освіти в тебе був телек, <laughs> це не була освіта.
І моє теж. Так. Так, абсолютно. Я тут хочу на сам кінець ще торкнутися дуже важливого питання. Знаю, що в вашому видавництві є ветеранський напрямок, де ви займаєтесь якраз книгами.
Угу.
Розкажіть, не книгами, мальописами, боже.
І книг, книгами, книгами, книг, книгами, книгами, так.
І книгами теж. А, книгами, бачите, правильно сказав. Розкажіть тут більше, тобто на чому ви фокусуєтесь, що берете за вектор?
Е- коли ти видавець, у тебе багато друзів, і твої друзі-ветерани, діючі військові, всі приносять тобі рукописи. І такий Богдан видай.
І ти спочатку посилаєш їх до якихось інших видавців і кажеш: друзі, от є класний видавець, от ще класний видавець, ходіть до Білки, от там ще один видавець.
Угу.
А потім їх набирається така критична маса, що ти починаєш розуміти, що з цим потрібно щось робити, бо всіх ти не пошлеш видаватися, умовно, в когось іншого. І насправді почались теми, які цікаві мені. І я розумію, що це є свого роду і реабілітація, і пережиття всього, що хлопці і дівчата пройшли, та й історії прикольні. І так воно якось само собою народилося. Я один зі співзасновників, ще є співзасновниця Олександра, Сандра Коропе... Конопацька, перепрошую.
Угу.
Вот. І разом з її чоловіком, який зараз воює в третій штурмовій. І у нас народилася ця ідея, ми її втілили, назвались триста тридцять три, щоб всі відразу розуміли, як прапор, що і як ми видаємо переважно ветерани, діючі військові, волонтери і всі, хто дотичні до теми війни якось трохи ближче, глибше, і їм потрібен теж майданчик. І скільки цих би майданчиків не створювалося, їх все одно буде замало, бо насправді ми існуємо, ну, ця платформа триста тридцять три два роки, ми за два роки видали близько чотирьох книг, бо ми маленькі і повільно це все робимо, стараємося з любов'ю і якістю, нарощуємо потужності.
Угу.
От, але цих історій так дофіга, що, чесно, я думаю, що от тут державі теж би варто було якось цим зайнятися, навіть в плані того, щоб просто давати е, видатись, бо насправді це дуже часто про якась така історія провидатись, прожити і відпустити, і це окей теж.
Це була розмова із Богданом Кордобою, видавцем UA Comix і триста тридцять три та волонтером. У студії працював Влад Бундаш. Слухайте, думайте, дійте.